Доброго вам дня, шановні присутні. Радий вас всіх бачити. Я головний державний інспектор відділу нагляду будівництва, котлонагляді на транспорті та зв'язку управління Держпраці у Кіровоградській області. Продовжуємо проведення онлайн-семінарів. Теми сьогоднішнього мого виступу – це безпечна експлуатація вантажопідіймальних кранів, обладнання та механізмів. І наступна моя тема – це вантажо-розвантажувальні роботи. І так, ні для кого не виняток, у 2018 році вийшли нові правила охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв і відповідного обладнання. У 2018 році вийшли ці правила. Також у 2015 році вийшли правила охорони праці під час вантажо-розвантажувальних робіт. Вони затверджені з відповідними НАОПами, ми ними користуємося. Суб'єкти господарювання та власники вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв і відповідного обладнання призначають працівників, відповідальних за: перше – це справний стан та безпечну експлуатацію вантажопідіймальних кранів і обладнання та відповідального за безпечне проведення робіт. Вантажопідіймальні крани та обладнання, що експлуатуються, мають бути технічно справними, відповідати технічним регламентам з проведеними технічними оглядами та експертними обстеженнями. Ну, це ТО чи ТО експертне обстеження. Керування вантажопідіймальним краном має виконувати машиніст крана, кранівник, мобільним підйомником машиніст підйомника. На майданчиках для укладання вантажів має бути виділене місце, обладнане необхідними касетами, стелажами, підставками. На місці виконання робіт має бути перелік вантажів, які завантажуються та розвантажуються із вказівкою їх маси. Знімні вантажозахоплювальні пристрої повинні мати позначення із зазначенням основних характеристик, необхідних для їх безпечного використання, та обиратися з урахуванням вантажів, що будуть переміщуватися, точок стропування, ураховуючи методи та графічні зображення, схеми стропування. Забраковані знімні вантажозахоплювальні пристрої та тара, а також ті, що не мають бірок клейм, не повинні знаходитися в місцях виконання вантажо-розвантажувальних робіт. Підвішування вантажу на гак крана здійснюють стропальники, які пройшли відповідну підготовку та перевірку знань відповідної кваліфікації за професією стропальника. Відповідальні крани та обладнання, вантажопідіймальні крани та обладнання можуть бути допущені до підіймання тих вантажів, маса яких не перевищує їх вантажопідіймальність згідно паспортних даних заводу-виробника.
Стропальники мають бути забезпечені випробуваними промаркованими знімними вантажозахоплювальними пристроями. Коротенько в мене все. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. Немає, так? Наступна моя тема – це вантажо-розвантажувальні роботи. Вантажо-розвантажувальні роботи – це такий комплекс заходів, спрямованих на підняття різноманітних вантажів з метою їх завантаження та розвантаження. Такі роботи застосовуються для навантаження, розвантаження або вивантаження вантажів вручну або за допомогою спеціалізованої техніки, вантажопідіймальних кранів та машин, навантажувачів, автоелектрокарів. Суб'єкти господарювання, які експлуатують вантажопідіймальні крани і машини, навантажувачі, автоелектрокари, які проводять вантажо-розвантажувальні роботи, повинні отримати дозвіл на даний вид робіт, провести навчання та перевірку знань працівникам, відповідальних за даний вид робіт, та посадовим особам, медичний огляд, атестацію робочих місць та забезпечити засобами індивідуального захисту відповідно до нормативів. Вантажо-розвантажувальні роботи повинні проводитися під керівництвом посадової особи або працівника, відповідального за безпечне проведення цих робіт. Посадова особа або працівник, відповідальний за безпечне проведення вантажо-розвантажувальних робіт, повинен визначити спосіб навантаження і розвантаження, зробити розміщення робочої сили, перевірити справність пристосувань і справність засобів індивідуального захисту. Вантажо-розвантажувальні роботи слід виконувати механізованим способом за допомогою підйомно-транспортного обладнання та засобів малої механізації. Піднімати і переміщати вантажі вручну необхідно при дотриманні норм, встановлених чинних законодавством. Вантажо-розвантажувальні роботи слід виконувати відповідно до технологічних карт, проєктів виконання робіт, а також правил, нормів, інструкцій та нормативно-технологічних документів, що містять вимоги безпеки під час виконання робіт даного виду. Рух транспортних засобів у місцях виконання вантажо-розвантажувальних робіт повинен бути організований за транспортно-технологічною схемою, затвердженою адміністрацією підприємства з установкою відповідних дорожніх знаків, а також знаків, що застосовуються на залізничному транспорті.
Місця, де проводяться вантажо-розвантажувальні роботи, повинні бути розміщені на спеціально відведеній території з рівним покриттям. Допускається проведення вантажо-розвантажувальних робіт на спланованих майданчиках з твердим ґрунтом, здатним сприймати навантаження під вантажі і підйомно-транспортні машини. Всі робочі місця, де ведуться вантажо-розвантажувальні роботи, повинні бути в чистоті. Проходи і проїзди повинні бути добре освітлені, вільні і безпечні для руху пішоходів і транспорту. Не допускається розміщення вантажів у проходах і проїздах. Всі вантажопідіймальні механізми і пристосування повинні бути зареєстровані, перебувати на обліку в спеціальних журналах, які зберігаються у осіб, відповідальних за їх справний стан по суб'єктах господарювання. Відповідальні крани, вантажопідіймальні крани і вантажозахоплювальні пристрої протягом своєї експлуатації повинні проходити технічні огляди та експертні обстеження, бути забезпечені табличками і бирками із зазначенням інвентарного номера, допустимої вантажопідіймальності і дати наступного технічного огляду. Вантажопідіймальні крани та вантажозахоплювальні пристрої та такелажне обладнання повинні відповідати вимогам правил охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв, відповідного обладнання та правил охорони праці під час вантажо-розвантажувальних робіт. До стропальних і такелажних робіт відносяться закріплення вантажів, підіймання, переміщення вантажів за допомогою вантажопідіймальних механізмів, спеціальних пристроїв і оснащення. До стропальних та такелажних робіт допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд і відповідне навчання, інструктаж, перевірку знань вимог відповідних правил. При цьому вони повинні знати правила надання першої долікарської допомоги потерпілим у разі нещасного випадку. Кожен працівник, якщо ним самим не можуть бути вжиті заходи щодо усунення порушень правил та інструкцій з техніки безпеки, зобов'язаний негайно повідомити відповідальних працівників про всі помічені ним порушення правил та інструкцій, а також про ті, які становлять небезпеку для життя та здоров'я людей, несправності машин, механізмів пристосувань, інструментів, що застосовуються при роботі. Коротенько в мене про вантажу розвантажені роботи все. Якщо є запитання, задавайте, будь ласка.
Немає запитань? За увагу, безпечних вам умов праці.
Ну, тоді я продовжу. Я Гиба Денис Олегович, начальник відділу нагляду в машинобудуванні та енергетики. І коротенько розкажу вам про організаційні заходи, що убезпечують працівників під час виконання робіт в електроустановках. Ну, почнемо з того, що роботи в електроустановках бувають як до 1000 вольт, так і вище 1000 вольт. Виконання робіт вище 1000 вольт – це роботи підвищеної небезпеки, які потребують дозволу на експлуатацію та на обслуговування. Але на період воєнного стану ці роботи є можливість декларувати. Керівник підприємства зобов'язаний забезпечити та утримання експлуатації і обслуговування електроустановок відповідно до чинних нормативно-правових документів. Так, на підприємстві повинен бути відповідальний за справний стан і безпечну експлуатацію електрогосподарства з числа інженерно-технічних працівників. Він повинен пройти навчання у встановленому порядку, встановлені терміни та мати відповідну групу з електробезпеки. Раз у рік та мати не менше четвертої групи на підприємствах, де обладнання напругою до 1000 вольт, та п'яту групу на підприємствах, де вище 1000 вольт. Відповідально за справний стан і безпечну експлуатацію повинен призначити наказом керівника підприємства. І також не забувати про призначення особи, яка буде заміщати у разі відсутності відповідального. Проходження також періодичного медичного огляду раз на 2 роки. Не потрібно забувати про навчання фахівця служб охорони праці, який повинен мати четверту групу з електробезпеки, щоб контролювати безпечну експлуатацію електроустановок та мати право участі в комісії з перевірки знань. Також керівник має забезпечити достатню кількість електротехнічних працівників. У випадку роботи за нарядом бригада повинна складатись не менше, ніж з двох працівників, включно з керівником робіт, а в порядку поточної експлуатації один працівник. Також на підприємстві повинно бути розроблено та затвердження положення про енергетичну службу. Обов'язкове проведення профілактичних вимірювань та випробувань електрообладнання. Ці роботи виконує організація, яка отримала дозвіл на виконання цих робіт та атестат акредитації лабораторії. Вимірювання та випробування Обладнання до 1000 вольт не потребує дозволу для організації. Для допуску працівників підрядної організації до виконання робіт потрібно провести вступний інструктаж, інструктаж на робочому місці та ознайомитися з схемом живлення підприємства та оформити наряд допуску, наряд на роботу. Для неелектротехнічних працівників проводять інструктаж на першу групу безпеки. Проводить має право відповідальний за електрогосподарство або за його письмовим розпорядженням електротехнічний працівник з групою не нижче третьої. Проводиться він один раз в рік. Працівники повинні бути забезпечені необхідними засобами захисту відповідно до норм комплектування, облік та своєчасне проведення періодичних оглядів. Також роботи в електроустановках стосовно їх організації поділяються на такі, що виконуються за нарядом допуском, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Організаційними заходами, якими досягається безпека робіт в електроустановках, є це затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядами, розпорядженням в порядку поточної експлуатації, призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення цих робіт, оформлення робіт за нарядом, розпорядженням або затвердження переліку робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, також підготовка робочого місця, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше робоче місце та оформлення перерв у роботі та її закінчення. Працівник, який видає наряд або розпорядження, встановлює можливість безпечного виконання роботи. Він відповідає за достатню і правильність зазначених у наряді заходів безпеки, за якісний кількісний склад бригади і призначення працівників, відповідальних за безпечне виконання робіт, а також за відповідальність груп з електробезпеки працівників, які зазначені в наряді роботі, що виконується. Працівник, який готує робоче місце, відповідає за правильне виконання заходів щодо підготовки робочого місця, вказаних в наряді, а таких то, що вимагається умовами роботи, встановлення замків, плакатів, огорож. Керівник робіт відповідає за вжиття заходів безпеки, передбачених нарядом чи розпорядженням та їх достатність, чіткість і повноту інструктажів членів бригади, наявність, справність і правильне застосування необхідних засобів захисту, інструменту, пристосувань, збереження та постійність перебування на робочому місці заземлень, огорожень, знаків, плакатів безпеки, запірних пристроїв протягом робочої зміни.
Також керівник робіт повинен здійснювати постійний нагляд за членами бригади і усувати від роботи членів бригади, які порушують правила, а також не допускати тих, що перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або хворих. З моменту допуску бригади до робіт нагляд за нею з метою запобігання порушень вимог правил покладається на керівника робіт або наглядача. Керівник робіт і наглядач повинні весь час перебувати на місці робіт в міру можливості та тій дільниці, де виконується найбільш відповідальніша та травмонебезпечна робота. Наглядачеві забороняється поєднувати нагляд з виконанням будь-якої роботи. Під час перерв у роботі протягом робочого дня, обід за умови проведення робіт, бригада у повному складі виводиться з цього робочого місця. Двері приміщень РУ і огородження електроустановки замикаються на замок. Наряд залишається у керівника робіт. Плакати, огородження, заземлення також залишаються на місці. Члени бригади не мають права повертатися на робоче місце за відсутності керівника робіт. Допуск бригади до роботи після такої перерви здійснюється керівником робіт без оформлення в наряді. Після повного закінчення робіт робочому місцю слід надати належного стану. Послідовно виконуються такі роботи: виведення бригади з робочого місця, зняття тимчасових огороджень і плакатів, зняття заземлень, встановлення на місці стаціонарних огороджень і плакатів, зняття та закриття на замки дверей приміщень. Наряд може бути закритим лише після огляду устаткування і місця роботи, перевірки відсутності людей, сторонніх предметів та інструментів на робочих місцях і у разі надання належної чистоти. Закриття наряду оформлюється керівником робіт, записом у наряді та журналі обліку робіт за нарядом і розпорядженням. Також не можна не зважати на вимоги правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів стосовно проведення посвідчення стану безпеки електроустановок споживачів. Ці регламентні роботи по проведенню посвідчення стану безпеки виконуються на підприємстві згідно орієнтовним переліком робіт. Періодичність посвідчення стану безпеки встановлена один раз на 3 роки після первинного посвідчення. Рівень безпечного стану електроустановок оформлюється актом, у якому оцінюється стан безпеки діючого електроустаткування, наявність і необхідність експлуатаційної та оперативної документації в електрогосподарстві. Ну, коротенько в мене все. Дякую за увагу.